На момент релізу останньої частини гта у вересні минає одинадцять років. Цей термін для ігрової індустрії велетенський, і це розуміє кожен геймер. За цей час фанати не раз перепроходили старі частини серії, досліджуючи їх вглиб і впоперек. Здавалося б, про гта відомо вже все. Але щоб спростувати цю думку, ми створили дане відео. Сьогодні ми хотіли б поритися у деталях ігор серії gta і постаратися вам розказати те, про що ви навіть не замислювалися. Ну і просто гарно провести час. Нейромережі в майбутній gta. Справжній фільм, який знятий про одну з частин серії, персонажі rdr в gta та багато інших цікавих фактів у цьому відео. Деталі й загадки завжди посідали в gta вагоме місце. Однак після релізу gta Online немале місце й зайняли також ер пе-сервери. Одним з таких є NEXUS RolePlay – сервер, на якому кожен персонаж, чи то лікар, чи поліцейський, чи навіть грабіжник, є справжніми людьми, які можуть спокійно влитися у свою роль. Це перший великий сервер, на якому грає виключно українська спільнота, що також є величезним плюсом. Тут представлено багато різноманітних можливостей, таких як банди, мафії, державні структури, роботи, бізнеси, нерухомість, авто та одяг з реального життя і ще чимало цікавого. Не менш важливим є те, що NEXUS RolePlay також переводить частину коштів на допомогу зе ес у. Граючи на цьому проєкті, ти, підтримуючи його, також підтримуєш свою державу та наближаєш країну до перемоги. Якщо вам цікава така тематика, даний проєкт точно для вас. Також на екрані ви можете побачити промокод, який надасть вам чудові бонуси для швидкого старту. Вся інформація та сам промокод знаходяться в описі до відео. Ну а ми тим часом вирушаємо на пошуки цікавого у всесвітах gta. Від недохакера до професіонала. Найкраще проробленими місіями у gta п'ять завжди вважалися місії пограбування. Перед кожною з цих місій у вас буде вибір обрати хакера, який буде вам допомагати. Найдешевшим варіантом буде Річард Люкенс або просто Рікі. На першому пограбуванні він покаже себе, як не дивно, в не найкращому світлі. Якщо ви його оберете, банда буде мати лише п'ятдесят секунд на пограбування магазину. Також від Майкла прозвучить наступна репліка. Ви, мабуть, жартуєте? Чому я найняв хакера, який не може запустити антивірусне програмне забезпечення? Але якщо продовжити його брати на інші пограбування, то з часом він ставатиме все вправнішим і кращим. На останньому пограбуванні Майкл навіть похвалить його за успіхи. Любляча мати. Можливість відповідати на листи в gta чотири не є секретом. Ця нова механіка дещо урізноманітнила геймплей в серії, надаючи можливість гравцю зробити вибір – відповісти на повідомлення негативно чи позитивно. Мати Ніко, як і інші, також часто надсилає йому електронні листи протягом гри. Однак в цьому випадку спроба відповісти на лист негативно нічого не змінює, відповідь все одно залишається позитивною в якійсь мірі. Приємно знати, що, незважаючи на своє злочинне життя, Ніко все ще любить та піклується про свою матір. Символ gta.
Маленька деталь. У кімнаті Джиммі, сина Майкла, висить постер знайомої нам дівчини з обкладинки gta п'ять. Прототипом цього персонажа у грі стала Шелбі Веліндер, американська журналістка. Братський одяг. Ідучи по сюжету gta чотири, після вбивства одного з цілей головного героя, а саме Плейбоя, гравцю в розпорядження дістається його пентхаус. Найголовніше, разом із цим Ніко може одягнути доволі знайому чорну куртку та зелені штани, які носив Клод у третій частині gta. Доволі символічна деталь, оскільки події обох ігор відбуваються в одному і тому ж Ліберті Сіті. Реальний Лазлоу. Починаючи з третьої частини, у серії фігурував один радіоведучий Лазло Джонс. У третій gta він працював на Chatterbox еф ем. У Vice City був ведучим радіостанції V-Rock, присвяченої рок-музиці. У Сан-Андреас виступив у ролі ведучого програми Entertaining America на хвилях дабл ю сі ті ар. У четвертій частині Лазло став ведучим радіостанції Integrity два точка нуль. А от в gta п'ять персонаж доріс до телеведучого, і його можна було побачити фізично. А цікавий факт ґрунтується на тому, що прототипом був Джефрі Клоуд Джонс, один з головних сценаристів та продюсерів всіх gta. Він сам писав сценарій всіх передач радіостанцій. На жаль, тринадцятого серпня двадцятого року Лазло Джонс, попрацювавши рівно двадцять років у Rockstar Games, заявив про свій вихід зі студії з особистих причин. Ніко повертається. Ну, майже. У Grand Theft Auto п'ять у соціальній мережі Life Invader гравці можуть знайти багато анкет різноманітних персонажів. Але, думаю, багатьох зацікавить сторінка Ніка Беліка, на якій він активно веде свій життєпис. Це, як мінімум, говорить, що на момент дві тисячі тринадцятого року він ще живий. У списку його друзів можна побачити ще одне знайоме обличчя – його брата Романа. Також на його сторінці є багато дописів, серед яких, наприклад, привітання Романа з днем народження та фотографією китайського кварталу. Здається, увагу Ніко соціальні мережі привернули сильно. Двоюрідний брат. На перший погляд, просто виглядає як простий збіг. Насправді ж, актори Сіджея Крістофер Беллард і Франкліна Шон Фонтено є двоюрідними братами і водночас реперами. Причиною цього збігу є величезна любов фанатів до Сіджея. Тож розробники gta п'ять вирішили не дуже далеко йти на пошуки інших акторів і зупинилися на двоюрідному братові Крістофера. І думаю, ви погодитеся, що вибір був зроблений правильно. Непросте дитинство. Життя, починаючи з підліткового віку, у Ніко було непростим. Як багато хто з вас знає, Белік народився у Сербії. У той час в активній фазі тривали югославські війни. Як багатьом підліткам того часу, йому довелося брати в них участь. Під час сюжету розкривається, що Ніко був пілотом гелікоптера та піхотинцем, і це дає нам зрозуміти, звідки в нього ці навички у самій грі. Також зазначається, що брат і тітка Ніко були вбиті під час війни.
Неймовірна автентичність у gta п'ять. Хоча до gta п'ять можна висунути багато обґрунтованих претензій, автентичність їй точно не дорікнеш. Ігри Grand Theft Auto завжди славилися детально промальованими світами, але в gta п'ять Rockstar перевершили самі себе, зокрема завдяки вдалому кастингу. Як повідомляє чиказька радіостанція W G N з посиланням на Polygon, розробники свідомо уникали професійних акторів дубляжу, шукаючи автентичні голоси для членів банд. Більш того, за чутками, розробники часто давали членам банд можливість вносити свої правки до сценарію, і це робило результат ще більш реалістичним. Нестандартний підхід до gta п'ять безумовно виправдав себе, адже гра просто вражає своєю правдоподібністю. Неочікувана вдячність модерам. Хоч стосунки Rockstar Games з модерами gta не завжди були, м'яко кажучи, безхмарними, історія знає й винятки. У дві тисячі двадцять першому році модер gta п'ять, який знайшов спосіб скоротити час завантаження гри на сімдесят відсотків, не лише отримав офіційне визнання, але, ймовірно, значно більше, ніж очікував. Розробники згадали ім'я хлопця в примітках до виправлення один точка п'ятдесят три та висловили йому вдячність за те, що гравці тепер можуть насолоджуватися грою без довгого очікування. За чутками, моддер отримав і значну фінансову винагороду за свій внесок – близько десяти тисяч доларів. Ця історія – чудовий приклад того, як співпраця модерів та розробників може творити дива. Модерська спільнота відіграє величезну роль у підтримці життя ігор після їх випуску. І фанати gta п'ять, безсумнівно, оцінили цю позитивну історію. Головне, щоб Rockstar продовжували дотримуватися такої концепції. п'ятдесят Cent. Ходять чутки, що реперу п'ятдесят Cent пропонували роль Сі Джея у Сан Андреас. Кажуть, він відмовився, бо вважав, що якщо вже й братися за роль у відеогрі, то лише за роль самого себе. Розробники Rockstar ніколи не коментували цю історію, адже взагалі не люблять розкривати подробиці розробки своїх ігор. Але одне можна сказати напевне. Якби Сі Джей грав п'ятдесят Cent, Сан Андреас відчувалася б зовсім іншою грою. Спокійне життя. Відомо, що під час гри Grand Theft Auto чотири Ніко хотів кинути злочинне життя та жити спокійно. І, можливо, після подій у грі його бажання здійснилося. Лестер Крест у Grand Theft Auto п'ять згадує Ніко як людину, яка пограбувала банк у Ліберті Сіті, і після цього про нього не було нічого чутно. Звісно, помстившися своїм ворогам, Беліку немає сенсу більше заправляти злочинним життям, особливо враховуючи, що це може зашкодити його близьким. Та і факт про соцмережі, який ми згадували раніше, дає нам надію, що у Ніко все добре. Письменник у Red Dead Redemption. Цей факт більше походить на великодку, але все ж доволі цікавий. У будинку Франкліна на Вайнвуд серед численних книг знаходиться книжка зі знайомою нам назвою. Текст Red Dead дає нам зрозуміти, що це явна відсилка до гри Rockstar дві тисячі десятого року у жанрі вестерна з відкритим світом Red Dead Redemption. Книгу написав Джей Марстон, і найімовірніше це головний герой першого РДР Джон.
Але якщо трохи подумати, ми згадаємо, що в Джона є син Джек. У грі згадується, як сильно Джек любив книжки, і навіть мав хист до письменництва. Отже, ця гіпотеза є більш імовірною. Хто зна, якщо в третьому РДР головним героєм буде Джек, ми повинні дізнатися, як там в нього піде справа з книгами. Все заради ролі. Стівен Ог, актор, який зіграв Тревора Філіпса, ставився до своєї ролі дуже відповідально. Як ви пам'ятаєте, у грі Тревора можна дуже часто побачити у спідній білизні. І от, щоб бути максимально наближеним до героя, Стівен записував репліки, перебуваючи лише в нижній білизні, як і сам протагоніст. От, що називається справжня відданість ролі. Всі особливі. Невеличка деталь. У gta п'ять в кожного героя встановлений свій режим сну. Якщо лягати спати за різних героїв, ви побачите суттєву різницю. Тревор спить дванадцять годин, Франклін вісім, а Майкл шість. Як кажуть, дрібниця, але приємно. Глухе вухо. Мало хто це помічав, але в катсценах Майкл завжди трохи нахиляється до співрозмовника праворуч, щоб краще чути його. Це пов'язано з тим, що Нед Люк, актор, який озвучив та грав роль Майкла, використовуючи захоплення рухів, має глухоту на праве вухо. Тому, щоб краще чути співрозмовника, Майкл інстинктивно нахиляється до нього, щоб звук потрапляв у його здорове вухо. Джокер із Флориди. Здається, жодна гра Rockstar Games не обходиться без судових розглядів. Багато відомих людей звинувачували компанію в тому, що вона використовує їхні образи у своїх іграх. Але, яка несподіванка, багатомільярдна Rockstar завжди вигравала ці справи. І ось тепер, після виходу трейлера gta шість, Rockstar знову опинилася у центрі скандалу. Лоуренс Салліван, більш відомий як Флоридський Джокер, став вірусним кілька років тому завдяки своїм фотографіям. На них він з татуюваннями на обличчі та різнокольоровим волоссям, що нагадує образ Джокера. У трейлері gta шість з'явився персонаж, схожий на флоридського Джокера, і в нього також є татуювання на обличчі та яскраво пофарбоване волосся, що трохи нагадує про вірусні фото Саллівана. Тепер Салліван подає позов до Rockstar Games, вимагаючи від одного до двох мільйонів доларів США за використання його образу у трейлері gta шість. І він не збирається здаватися. Хоча потім він там ніби передумав і хотів, щоб його найняли, але менше з тим. «Це я», – коментує Салліван, порівнюючи свої фото з персонажем гри. «Це та людина, від якої вони взяли натхнення. Це я. Подивіться. gta шість. Нам треба поговорити. Або ні, вам треба віддати як мінімум мільйон або два. Ви взяли мій образ. Ви взяли моє життя. Чи дійсно Rockstar Games викрила образ флоридського Джокера? Це питання, на яке має відповісти суд. Найімовірніше, як було раніше, Rockstar ні в чому не помилилися та виплачувати нічого не будуть. Всі міста у одній грі. Не всім відомий факт. Всі міста, починаючи з третьої частини, були у першій gta. Звісно, в набагато меншому масштабі. Ліберті Сіті, Сан-Андреас, Вайс Сіті.
Все це придумали ще в далекому дев'яносто сьомому році. Справжній фільм. А ви пам'ятаєте ті прекрасні часи, коли графіка у катсценах не була такою фотореалістичною, як зараз? Тоді розробники часто зверталися до живих акторів для створення відеороликів та реклами. Саме так створювалася гта два – короткий восьмихвилинний фільм, відзнятий з живими акторами. І так вже вийшло, що за рівнем популярності та ностальгії він затьмарив навіть частково саму гру. У цьому відео Клод Спід відтворює звичайний день у гта, вплутується у бандитські розбірки та тікає щодуху. Фільм слугує своєрідним настроєм для гри, задаючи тон пригодам гравця. Сценарій написав Ден Хаузер, давній сценарист та продюсер Rockstar, який створив сюжети майже всіх наступних частин. Фільм є у вільному доступі на Ютубі, і кожен з вас може залюбки ним насолодитися. ен пі сі та нейромережі. Наостанок розкажемо про факт, який стосується нещодавно анонсованої гта шість. Всім відомо, що в rdr два розробники проробили величезну роботу, зробивши всіх ен пі сі у грі доволі унікальними. Ти міг заговорити з будь-яким перехожим, і він би по-різному тобі відповідав. Була можливість просто привітатися або навпаки нагрубити та нарватися на бійку. Все це робило світ живим. А тепер тільки уявіть, що буде, якщо цю технологію скомбінувати з сучасними нейромережами. Якщо все це добре реалізувати, то буквально кожен ен пі сі зможе стати індивідуальною особою, яка буде абсолютно по-різному реагувати на героя. Все це, звісно, звучить трішки як фантастика, але у гта шість це буде реалізовано, принаймні у якійсь мірі. Це дійсно так. Генеральний директор Take-Two Interactive Штраус Зельник підкреслив, що включення штучного інтелекту у ігри може зробити взаємодію з ен пі сі дійсно цікавою та веселою. І Rockstar завжди вміли здивувати. Тож, думаю, ми отримаємо щось дійсно, як люблять казати, Next Gen рівня. Якщо вам сподобався такий формат і ви хочете бачити ще більше подібних відео на нашому каналі, проявляйте активність вподобайкою. Також напишіть у коментарях, який факт вам найбільше сподобався, та не соромтеся писати свої. Нам буде цікаво почитати. Ви були на каналі GameWiz, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.